Вітання всім! Черенкувала я ялівець і виход з цього ящика невеликий, ну де то процентів сорок. Вирішила вам показати. Бачите, є такі попадаються ж зелені, але коріння нема. Є, що вже засохло. Прям видно, що йому нічого. А є що, зараз покажу, нібито теж сухі гілочки, а, а коріння прям таке тягнеться, дивіться. Зараз я покажу. Ось дивіться, яке класне. Пересаджую я їх. У мене роблю субстракт з своєї землі, перегній і плюс додаю ще покупний торф. Пересаджую в двохсотграмові стаканчики, є ще трішки більше, і ось так вони виглядають уже в стаканчику. Отак. Отака в мене робота на сьогодні. Всім миру, добра. Я працювати, а з вас лайк. Всім пока-пока.